Привіт! Сьогодні розпаковочка морозива ківі-манго від Ласунка. ASMR розпаковочка. Ставте лайчочки і підписуйтесь на мій канал. Який фруктовий запах, як пахне. Звичайне морозиво в стаканчику. Ну що, будемо його куштувати, так? Знаєте, такий приємний присмак фруктовий. Відчувається смак дині. А тут ківі манго. Ну да, манго. Якщо чесно, я не знаю, яке на смак манго. Ну, що я скажу? Приємний такий смак. Зараз буду обгорточку куштувати. Смачненька. Рекомендую морозиво, хто любить фруктові смаки. Це така цікава новиночка від Ласунки. Мені подобається на смак. І взагалі запах такий фруктовий, такий приємний запах. Просто шикарний. Рекомендую. Це морозиво таке, воно не занадто солодке. І консистенція така приємна, воно не жирне. Ну, сама обгорточка така трошки тверденька, в принципі, підходить під такий тип морозива. Мені подобається. Оцінка цьому морозиву буде, як ви думаєте, 9 із 10. Ось так. Тому що я люблю більш солодке.
А всередині фруктова начинка, тому я змінюю свою оцінку 10 з 10. Просто рекомендую. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Гарного дня!